Так і сидить.
Добрий день. Засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення розпочинає свою роботу о чотирнадцятій десять, напевно, вже так, двадцять п'ятого вересня.
двадцять.
На комі-, комісія складається з трьох осіб. Сьогодні присутні двоє: Шевчук Оксана Василівна і Гринь Юрій В'ячеславович. Відсутня Рудкевич Олена Іванівна. На порядок денний винесено два питання про затвердження прогнозованої мережі ліцеїв Бишівської сільської ради Фастівського району та про внесення змін до програми забезпечення заходів культури та мистецтва Бишівської сільської ради на двадцять четвертий рік. Хто за порядок денний? Голосуємо. Голосували двоє, за двоє. Отже, розглянемо перше питання. Да. Про затвердження прогнозованої мережі ліцеїв Бишівської сільської ради Фастівського району, доповідач Тарнавський Володимир Миколайович, начальник відділу освіти.
Так, дякую.
Прошу.
Доброго дня. А, Прошу затвердити прогнозовану мережу ліцеїв Бишівської сільської ради Фастівського району Київської області з дві тисячі двадцять сьомого року. Це у нас і один ліцей, опорний заклад освіти Бишівський академічний ліцей Фастівського району Київської області. Рівень ліцею початковий, базовий, профільний. Тобто початкова школа, середня до п'ятий-дев'ятий і профільний це десятий, дванадцятий вже буде клас.
А у нас, е, ну, я просто для себе розуміти, ліцей і гімназія.
І гімназія. Це не в кількості, ну, початкова база, дев'ятий клас,
Різниця в кількості дітей чи як?
Рівень.
перший рівень, п'ятий, дев'ятий це гімназія, а вже десятий, одинадцятий, дванадцятий вже двадцять сьомого року буде.
Угу. Якщо є, да, типа.
Да, то це вже буде профільний, це вже ліцей.
Тобто одинадцять класів у нас тільки буде в Бишівському.
Так, так. Ну і зараз на
Все, понял.
Ну і зараз
Ну,
сьогоднішній день так
так.
я понял, да.
є.
Угу. Все?
Да.
Так.
Голосую.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Є. За два. Так, друге питання про внесення змін до програми забезпечення заходів культури та мистецтв Бишівської сільської ради на двадцять четвертий рік. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович.
Так, прошу внести зміни. Зараз я їх зачитаю, для того, щоб програма була більш дієвою і використали кошти правильно. Прошу затвердити орієнтовний план заходів на виконання програми забезпечення заходів культури, мистецтв Бишівської сільської ради на двадцять четвертий рік. Це виготовлення проєктно-кошторисної документації на проведення ремонтних робіт мережі закладів культури, впровадження в закладах культури енергозберігаючих технологій, переведення системи освітлення на енергозберігаючу, заміна вікон, дверей, Метал, на металопластикові, забезпечення мережі закладів культури новим обладнанням, музичними інструментами, концертними костюмами, звуко-, відео і підсильною апаратурою, розробка технічної документації на будівлі та споруди мережі закладів культури, забезпечення засобами пожежогасіння закладів культури, придбання комп'ютерної техніки за програмою забезпечення меблів для мережі закладів культури, підключення закладів культури до мережі інтернет, комплектування фондів бібліотек, планомірний відбір придбання творів друку та інших документів, постійне оновлення фонду бібліотек відповідно до їх завдань та потреб читачів, проведення конкурсів дитячої творчості, бібліотечних акцій, сприяння проведення інформаційно-просвітницьких, культурно-мистецьких заходів, сприяння організації виставок декоративно-прикладного мистецтва, персональних виставок художників, майстрів народної творчості, талановитих особистостей, проведення державних, професійних та релігійних свят та обрядів, ювілейних та пам'ятних дат, урочистостей, тематичних святкових вечорів, концертів, оглядів народної творчості, проведення ювілейних творчих вечорів місцевих творчих колективів, композиторів, співаків, художників, літераторів, обмін досвідом у галузі культури та мистецтва, візити делегацій, круглі столи, святкові заходи, організація та участь у заходах районного, обласного, державного та міжнародного рівнів, участь у заходах щодо святкування днів сіл Бишівської територіальної громади, участь у заходах щодо зустрічі делегацій, тематичних виставах, ярмарках, конференціях, круглих столах і офіційних прийомах. Це такі хочемо до...
Це просто поки що план такий.
до... Це план, да, на двадцять четвертий рік. Тобто це ми вносимо, щоб тут ці кошти були, наприклад, ті самі, якщо розробити технічну документацію чи там забезпечити, то щоб воно було, щоб ми мали за цією програмою по всіх будинках культури зробити певні види робіт або заходів.
А не пізно це вже.
Або заходів.
Рік закінчується.
Ні, то ми ж будемо пролонговувати його на наступний рік. Ми ж програму затверджуємо на,
Та я програму розумію, ми її затверджуємо кожен раз, а фінансування цієї програми в вигляді п'ятдесяти тисяч гривень, ну це смішно.
на рік, да. Да. Ні, ну я не заперечую, якщо <laughs> виділите більше, то я тільки за буду.
Так я неодноразово, ми з якого року, чотири роки виділяємо п'ятдесят тисяч на культуру.
Але ж
Це абсурд насправді повний. Це у нас яке, яке фінансування, така і культура.
Ну, можливо, якщо зайде якийсь до нас інвестор в культуру, то щоб у нас були якісь програмні пункти.
Та не в цьому річ. Я думаю, що хоча б тисяч двісті на рік можна було б десь щось це і зекономити і передати на заходи по культурі, освіті і так далі. І спорт.
ми не проти, ми тільки за. Я ж кажу, Відпо- ну, про, відповідні пропозиції подаємо.
А що в нас змінилось е, от зараз, е, в жовтні місяці, ну, суто зараз вересень, в порівнянні з тим, що ми приймали на початку року?
Оце це. Ну, зараз дні сіл йдуть, наприклад. Ми закупляємо там подарунки на дні сіл, коли це не було прописано в даний момент.
Я понял.
А там е, далі, я ж кажу, звертаються, можемо зробити, може бути, наприклад, звертаються інвестори, там, подайте будинок культури там, на реставрацію чи на ремонт якийсь, а у нас немає відповідних документів, то відповідно
Ну, понятно, я, я це зрозумів. Ну, грантодавачі,
Програмі прописано.
так, да.
тобто ми можемо, якщо щось проскакує, ми можемо підключити це все діло.
Да, да, да. Так, так. І є в програмі прописано. Тобто це не означає, що воно все, але просто прописали вже.
А у нас садочок був прописаний взагалі?
Де? Так тут же ж по
Тоді.
Це культура.
культурі. Це культура.
Ні, ні, я маю на увазі, чи ми ж все-таки щось зараз робимо там, я за це питаю.
У с- будинку у цьому каштані?
Мгм.
Да, там в програмі воно прописано.
Ну, про- було в програмі.
Да, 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 да.
А, ну все, добре, що забув.
В програмі. Це по культурі. Це по культурі.
Добре, все.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Дякую.
Одноголосно, дякую, Володимир Миколайович.
Все. Порядок денний вичерпано.
Питання порядку денному вичерпано, є якісь інші питання?
Я так розумію, що нема.
Немає. Так, засідання комісії закінчено.